Я зайнятий, вже новий рік, ви ймовірно дивитесь це на унітазі, тому не гаймо часу. Зимовий сезон дві тисячі двадцять п'ятого приготував нові тайтли і, звісно, купу очікуваних поновлених сиквелів. Тож, що варто глянути? Відомий тайтл «Монолог Травниці» не повернеться у цьому сезоні, адже з моменту виходу десятого січня ще не набігло двадцять чотири серії. Чула, мамо? Більше жодних травниць, доведеться повертатися до звичайного життя зі мною та батьком. Другий сезон соло-левелінгу «Повстання з тіні», не знаю, чому так назвали. Давно не дивився Доктора Стоуна і, буду чесним, трейлери нагадали мені мем про пропуск однієї кат-сцени у грі, бо, бляха, на що перетворився цей тайтл? Мій щасливий шлюб отримало другий сезон, так само, як і сто дівчат. Сподіваюсь, тепер буде менше криків «На його місці мав бути я!» Мабуть, це ті самі люди, що й досі мріють про трійничок. Але нумо, народ, погляньмо правді у вічі. Не варто розчаровувати ще двох людей, достатньо моїх батьків. Звісно, вибухова мрія Аве Муджіка. Я подивився його на одному подиху і виявив, що тайтл цікавіше, ніж здається. Гарна драма, прописані персонажі і, на мою думку, це один з найкращих онгоїнгів. Та через це поповзли тривожні чутки, ніби я став фанатом айдолів. І я хотів би негайно їх спростувати, тому запевняю, я не фанат айдолів. Дивіться, тут аніме про гурт, а це взагалі інше, бо дівчата мають інструменти і грають у зовсім новому жанрі музики. І тут не про айдолів, як у Girls Band Cry чи самітниці. І це не сяючі палички для концертів. Стихійні лиха – це доволі часте явище в Японії, тому треба бути готовим на випадок блекаутів. І я ними не махаю, це спеціальна вправа з моєї ранкової розтяжки, щоб тримати тіло у формі. І я взагалі не знаю слів Кілскіс, просто так вийшло, що...
Любий.
Що? Йо. Починаємо сезон з невинного романтичного шоджо, де сором'язлива дівчина закохується в поганця. Знаю, знаю, таке вже було, але що саме робить її особливою? Що саме зробить з неї зірочку тайтлу? Можливо, спитаємо в неї?
お、よ、お。
Це типовий представник тропу «я його виправлю». Тут є все: тихоня, яку всі чмирять, поганець із золотим серцем і стільки булінгу, що можна переплутати це з корейським вебтюном. Тобто, господи, вона навмисно провалила іспит до престижної школи, щоб ходити в одну з рандомним красунчиком. Непогане рішення, просто гра на перспективу. Але, звісно, пацан забулив тих, хто булили її. Вона розкривається, стає більш впевненою, що змушує вас задумуватись, а що насправді ховається за маскою тихої сором'язливості.
今日かけられたの三浦くんだからむしろ嬉しい。
Господи. Тривога! Тривога! Вона остаточно вклепалась, ми приречені! У минулому сезоні сталося щось доволі неочікуване. Ісекаю значно поменшало. Знаю, знаю. Окрім сиквелів, яких було лише п'ять, вийшов усього один новий ісекай. І я подумав: вау, це що, початок кінця? Невже аніме-індустрія вирішила дослідити нові концепції, окрім ідеї, де рандомний чувак опиняється у фентезі світі? І так, можна сміливо сказати, аніме переросло ісекай і пірнуло в оригінальність. Окрім червоного рейнджера в іншому світі. Але це вам не якийсь там рандомний чувак. Це червоний рейнджер! Це не фантазія про силу, бо він і так має бути сильним. Такого ми ще не бачили, не рахується. Та сама справа з батьком, який перетворився в лиходійку. Що ж це не рахується, бо це не дядечко з іншого світу, це батя в іншій дівчині. Такого ми не бачили. Це справді смішний і цікавий погляд на лиходійський жанр з головним героєм, якому нарешті! По-справжньому дорослий пан. Це вершина татусів, вершина лихих протагоністів. Це те, що ваш п'яний дядько бачить на танцполі на весіллі. У творці магії чувак реально думав, що отримає суперсилу, якщо лишиться цнотливим до тридцяти. Так, щось новеньке. Ну так, він перероджується у світі фентезі з люблячою мати, батьком і сестрою, але потім вирішує винайти концепцію магії, та йому не вдається, бо йому бракує якогось інгредієнту.
姉さんが好きだよ。
А, то бракувало саме інцесту. Безумовно, нова концепція, якої ми не бачили. Це ж справжнє нововведення системою сили, заснованою на інцесті. Офісник? В іншому світі? Тільки не кажіть мені, що ви вже таке бачили. Він тут головний в армії повелителя демонів. Стійте, і цього теж бачили? Що, гадаєте, це Айнз Улгоун? Ні-ні-ні, це Айнз Дрочун. Життя майже сорокалітнього в іншому світі. От він. У фентезі світі, але з силою Amazon Prime. Ну таке ми лише разочок бачили. Лише разочок. До того ж, цей чувак їбе. Він буквально їбе. Чувак лупить не лише монстряк, він лупить і дівчат. Так, ще один бро. Перенісся у фентезі світ, гаразд, виглядає погано, але він отримує клас алхіміка, який ніби слабкий, але насправді сильний. Але, але те, чого ми раніше не бачили, це... Це... А знаєте що? Ісекай, мабуть, справді вичерпав себе. Може, в аніме таки бракує оригінальності.
Тому я дуже радий, що зараз випускають такі нешаблонні тайтли, як Дзеншу. Дзеншу – це аніме, що цього сезону виходить за рамки. Вже з трейлерів виглядало неймовірно. Історія про те, як режисерка аніме, занурюючись в роботу, знову запалюється пристрастю до анімації. Потенціал сюжету казався безмежним, на тлі з чудовим візуалом від високорівневої студії. До того ж, це оригінальна історія, яка не обмежена першоджерелом. Це воно. Історія, що може розвинутися як завгодно, скута лише межами уяви. І тоді вона знову переноситься у фентезі світ. Ми ж ніколи... Люба, пам'ятаєш, як ми разом дивились Аркейн і нам зайшло? Угу. Ну, я знову встановив Лігу Легенд.
バイバイ。
Дні Сакамото. З нових аніме це безумовно було найбільш очікуваним. Звісно, це чергова адаптація Шонен Джампу, а саме екшн-комедія про повсякденне життя легендарного кілера, що відійшов від справ. Джон потік. Він може вбити отак. Чи так? Чи так? Чи навіть так? Єдина нездоланна перешкода – дружина. Жінка, що знайшла кілера, знала, що він кілер, і все одно за нього вийшла. Сказала, я його виправлю, і виправила. Дітки, це ми кличемо генійка покоління. На спектрі Шонен Джампу цей тайтл наближений до родини шпигуна, поєднуючи в собі сімейну драму і бурхливий екшен. Я бачив багато скарг на анімацію ще навіть до перегляду, тому очікував щось типу синьої в'язниці. Але те, що я побачив, було гарною адаптацією. Не фантастичною, чи поганою, чи середньою, просто гарною. А це показує, що на тлі хітових адаптацій типу «Винищувача», «Магічної битви» чи «Дандадану», що наробили шуму, гарний рівень вже нікого не дивує. Але як окремий продукт це аніме мені сподобалось. Воно не сколихне спільноту так, як хотіли б читачі манги, але точно вас потішить. І я завжди буду підтримувати адаптації Шонен Джампу, де дорослі дядьки доводять, що ще здатні надерти дупи. Ну бо якщо Сакамото так може, то і мені є на що сподіватись. Скільки йому? п'ятдесят? шістдесят? Йобаний в рот. Гаразд, жарти в сторону, повернемось назад, бо тут дійсно цікаво. Не дозволяйте зазначеним жанрам вас заплутати, адже аніме стовідсотково не шаблонне. Спочатку вас вводять в оману, починаючи з історії про втомлену аніматорку, яка намагається вкластися в дедлайни. І яка іронія в тому, що саме за студія робить це аніме, бо, звісно ж, це та сама студія. Знаєте, а неважливо, якого вона виробництва. Якщо вам цікаво, пошукайте, але я гадаю, що ця робота говорить сама за себе. І не варто робити висновки на основі окремих проєктів, тож не казатиму, я не скажу.
Це студія МАП. Але далі тайтл перетворюється на ісекай і не побічно лише на серію чи дві. Він повністю дотримується жанру, проте схиляється до ісекаю старої школи. Ну, знаєте, коли цього слова не придумали, і весь жанр називався фентезі. Ескафлон, дванадцять королівств, Лицар Кирейор, історії з вайбом Нарнії, а не Sword Art Online. Твіст у тому, що ГГ потрапляє у фільм дитинства і може змінювати сюжет, викликаючи все, що здатна намалювати. Я обожнюю аніме з метанаративами, але коли до цього додаються легендарні моменти анімації з нашої історії, від монстра Навсікаї до цирку Ітано, який робив сам Ітано. Це виглядає як вологий сон Сакуга задротів і любовний лист від команди продакшену до історії анімації. Просто подивіться на цю сцену і скажіть, що це не відображає палаючу пристрасть будь-якого художника. Якщо ви любитель романтики, не хвилюйтесь, зима дещо підготувала. Історія відбувається у липні дві тисячі двадцятого. Світом шириться таємнича хвороба, через що скасовуються публічні заходи. Так, сеттинг саме такий. Ідеально для палкого аніме про реверс-гарем, де люди точно не тримають дистанцію. Вони виклались на повну, навіть із саундтреком, от послухайте. Далі чергова романтика про нерішучого хлопця та екстравертку. Цікаво, яка фішка буде в неї? Прикол у тому, що енергійна блондинка намагається звабити непохитного спокійного хлопця свого класу, який зовсім на це не ведеться, бо йде шляхом просвітлення і готується стати монахом. Стуліться. Далі в нас аніме, вочевидь, не проспонсоване префектурою Окінава, де наївний токієць переїздить до Окінави та закохується в дівчину, але не може зрозуміти її акцент. Очевидно, що таке можливо лише в такій країні, як Японія. Не можу уявити, щоб таке сталося в Британії, де всі розмовляють англійською і чудово розуміються.
I was wondering if you could teach me some local phrases.
Well, it's very hard to bring them to mind. This is the thing. It's only, it's all right when you're eyes and not going eh, and happy, happy as eyes.
Hmm?
У, чергова офісна романтика. Наче щось миле. Двоє колег таємно закохані одне в одного, але намагаються уникнути осуду решти, які тільки дай привід обговорити, хто з ким їбеться. Справжнє питання у тому, скільки розпусти нам покажуть. Вони потримаються за ручки, чи, не дай Боже, назвуть одне одного на ім'я? Чи може...
おはよう、ゆい。
Ну ніхуя собі. Хочу поговорити з менеджером, хочу поговорити з твоєю мамою. Знаєте, якщо згаданий ісекай не задовільнив ваші потреби у фентезі, тоді...
Та що з вами не так? Я рецепіоністка, але здолаю боса, щоб не перепрацьовувати. Будемо чесними, ви подивитесь це заради Такахаші Ріє або раптово гарного опенінгу. Ще два аніме, де бро отримує типу слабкий клас, та насправді сильний. Нове аніме про підземелля та чувака рангу А в оточенні кольорових дівчат. Хм, чомусь це виглядає надто знайомо. Але ні, ні, тут все інше, бо він учитель, що допомагає дівчатам розвинути сили під час пригод. Він вчить руду користуватись червоною силою, блакитну волосу блакитною, а ще там є білявка.
Hey! No! Stop! Just calm down. Don't do it!
Я одружуся з однокласницею, яку ненавиджу. Дивний ромком про пару, яку змусили одружитися їх бабусі та дідусі, попри те, що вони одне одного ненавидять, постійно сваряться і чіпляються одне до одного. Ну, типовий середньостатистичний шлюб. Скажу чесно, це удаване кохання на новий лад, тільки баба та дідо ще більш відбиті. Тут у нас травма поколінь, бо у свій час старі таки не змогли бути разом, а зійтись вийшло тільки на пенсії. Тому вони видумують план компенсувати минуле за рахунок онуків та шантажують їх: або одружуєтесь, або втрачаєте мільйони спадщини на користь собаки. Бездоганний план.
お前たちはどのような人生を選ぶ。愚者の道か、賢者の道か。
Або, як щодо третього варіанту. Щось тут стало трохи душно. О, анімешна гарнюня. Цікаво, про що тут? Що відбувається? Мені страшно. GoHands повернулись зі своєю унікальною естетикою. Кажіть, що хочете, але ця студія вкладає душу в свої роботи, пропонуючи візуально-стилістичне аніме і поєднуючи емоційну глибину з екшн-сюжетом в одному неймовірному комплекті. Подивився першу серію і збрешу, було офігезно. На протилежному кінці витонченості студія Bind екранізує аніме від творця «Звучи Еуфоніум». Нішевий тайтл, що досліджує цілком дружні стосунки двох дівчат, майже все як в Хойоверсі. Аж тут вони відкривають світ усної поезії.
Someone go hand him a Grammy right now.
Тематика гарантує, що це не стане популярним тайтлом у цьому сезоні, але йому начхати. Він атмосферний, він прекрасний. Команда, що робила перший сезон реінкарнації безробітного, вклала душу і сюди. Є нове аніме від Йостар, але не адаптація однієї з гача ігор. Навпаки, тут ГГ кидає грати в гачі ігри, бо її улюблену гру знімають з лайв-сервісу. І в спробі заповнити купу вільного часу вона йде на вулицю жити життя. Стає активною, знаходить нове хобі, заводить друзів, слідкує за здоров'ям. Йостар, ви на щось натякаєте. Далі Доктор Хаус, версія милої аніме дівчинки. Це все, більше знати й не треба. Якщо колись ви не могли заснути через кошмар на вулиці В'язів, що ж тоді зустрічайте полюції на вулиці Ельфів. Так, це фентезі про силу цього сезону. Чувак, що попадає в ісекайну петлю уві сні щоночі, прокидається і розуміє, що ельфійка з його снів прийшла за ним до реального світу. Це Приємний та добрий тайтл. Бачите, фанати Фрірен, факт ельфійки не значить потребу культурного контексту. Ми ж усі цивіль... Добре, на секундочку стану ним. Я читав цю мангу, і вона, бляха, неймовірна. Я розумію, багато хто побачить аніме про спорт і фігурне катання і одразу скіпне. Але ця манга не просто так взяла кращу мангу року. Топовий сюжет, топова драма і, що найбільше вразило, фантастичне зображення дітей. Стоп, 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 чекайте, я знаю, що це значить в аніме, але дослухайте. Зазвичай дітей в аніме показують певним чином, який здебільшого є дивним. Або з них роблять якихось талісманчиків, то вони говорять з мудрістю бабусь, то взагалі це йобаний міньйон. Сюжет медалістки ж ставиться до них з такою повагою, як і до дорослих. Повагою, про яку ми забуваємо в реальному житті, хоч і розуміємо, що так, вони діти, вони невинні, іноді милі, але можуть боротись з невпевненістю, яку ми не помічаємо. Вони здатні на значно більше, ніж ми думаємо. Але що найважливіше, вони неймовірно вас вразять, якщо ви зможете дати їм поштовх у правильному напрямку. Це історія не лише про катання. Це справжня драма про те, як це бути прикладом для наслідування, якого дехто з нас міг і не мати. Про його вплив та те ейфорійне щастя, коли бачиш, що молоде покоління досягає радості, відчуття якої ти забув. Без перипетій, без мелодрами, лише людські проблеми та важливе нагадування, що інколи діти теж можуть багато чому нас навчити. Халепа в тому, що студія Енгі не має великого послужного списку топових анімацій. Але якщо їм вдасться відтворити хоч краплинку тих емоцій, що були в манзі, це буде один з кращих тайтлів сезону. Так, гаразд, усі приготувалися і... мотор!
どうした？重そうじゃないか。ロングソードより台所で包丁を握っている方がお似合いじゃないかね。
А, Дейв, ти мав сказати, тобі мене не перемогти. Чоловік перероджується в котика і стає улюбленцем сексі-лялечки. Вау, такого я не бачив з часів... Але ні, ні, це інше, це зовсім інше. Цього разу це кіт. Але насправді кіт це чудовисько, тому сюжет ближче до фентезі про силу. Він підживлюється їжею і має особливі здібності, люто б'ється, і в ньому сидить вовк. Та ну, і для хазяйки він лише котик. Котик, і все. Це не кіт Інукаї. Нічого підозрілого. Та й ніхто більше не робив чергове аніме про жаду до... Що ж, гадаю, лишається тільки одне.
バイバイ。
Привіт, народ! Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Для вас озвучував, як завжди, КОРЖИК, переклала, прекла... Пре... <laughs> А так і залишу. Прекрасна xilliane, дякую за візуал Коваленко Богдану. І, будь ласка, донати ваші, будь ласка, тому що людям платить надо, хочу більше відосів робити, часу нема. Е, всім щасти, слава Україні. Також, будь ласка, лайкоси, підписики, коменти. Так, перш ніж ви щось скажете, знаю, що відео вийшло з запізненням, але come on, моя команда так старалася над відосом про краще аніме дві тисячі двадцять четвертого. Це ж великий проєкт, окей? Та й не те, щоб ми багато пропустили. Правда? Так, цей сезон не такий стрімкий у порівнянні з попереднім, але слухайте, може, це і на краще. Типу, може, це значить, що у вас нарешті є час глянути ті всі аніме зі списку для перегляду, як я робити точно не буду. Хай там як, на сьогодні в мене все. З вами був ҐІҐҐУК, і побачимось наступного разу.